У спекотні літні дні на вулицях Кременчука з'являється справжній рятівник асфальту. З вами Перепелятник Сергій, і зараз поговоримо про роботу такої необхідної у спеку для кременчуцьких доріг спеціальної техніки. Рятують асфальт комунальники КТП 1628. Коли температура піднімається до 28 градусів, машина заїжджає на насосну станцію і спеціальна бочка наповнюється водою. Потім поливальна машина виїжджає на міські автошляхи. Зазвичай це більш завантажені транспортом дороги, адже там пил і гаряче повітря накопичуються найбільше, а інтенсивний рух сприяє ще більшому нагріванню асфальту. Тому зволоження таких ділянок – це не просто питання комфорту, а й турбота про безпеку. Охолоджене дорожнє покриття менш схильне до деформацій, а менше пилу – це краща видимість і легше дихання для всіх учасників руху. Водіїв просять із розумінням ставитись до роботи поливальної машини, адже кілька хвилин затримки допоможуть нашому місту трохи спокійніше і вільніше дихати. Поки всі поспішають у своїх справах, ця спеціальна техніка робить наш Кременчук трішки комфортнішим.